Привіт, любимі підписнички. Це вже п'ятдесят друга серія «Притульчастих блуднів», і хоч розказувати вам нічого, але допоки сонце сяє і вода тече, розказувати щось надо. Діло було, до нас приїжджав чоловік, який допомагав нам ловити Марселя і Тею. Я всіляко намагалась йому кричати, що термін зберігання вже закінчився, щоб він забирав цих собачок і їхав додому, але він робив вигляд, що мене не чує. А так як я не скучна і хочеться якихось змін в житті, то вона забрала Мері додому на соціалізацію. Нашій не дуже соціальній Мері ця затія дуже сподобалась, бо вона ну дуже вже хоче поїхати додому. І отак от щасливо бігати з новою родиною. А поки я нила, що собачок не забирають додому, Яна взяла Люсю і кудись пішла. Як всі образовані люди, ви знаєте, що правильно казати «поїхали». Але коли нашим собачкам кажуть «садись в машину і поїхай», вони садяться і з удовольствием їхають. А поїхала наша Люсі не аби куди, а на перетримку. Дівчинка Іра погодилась взяти її на ніч, бо о шостій тридцять їй вже потрібно було бути на вокзалі. А куди саме поїхала Люська, розповім вам попізже. Але можу дати одну підказку. На іс починається, на паня закінчується. Повернувшись додому на припіднятам, Яна взяла на соціалізацію Тею. Соціалізація пройшла успішно, але про Тею ще ні разу ніхто не питав. Хоч Яна каже, що вона дуже хороша собачка. Ну, може, трошки неконвенційно красиво, але красиво. Потім до нас приходив містер Пропер, бо з ним, як то кажуть, веселіше, прибирати плити в два рази швидше. І поставив собачкам маленький басейник. Собачки сказали «спасибо, дура», і почали обходити басейн десятою дорогою. Ну, їх, звісно, в цілому понять можна, я б теж в цю калюжу ноги не сунула. Але ради приличчя одну лапку макануть можна було б. Ну, коротше, такий в нас двіж Париж, нічого особливо цікавого не відбувається. Окрім того, що завтра, в неділю восьмого червня, Яна і три собачки їдуть в Київ на соціалізацію. Тому, якщо ви маєте час та бажання, можете теж прийти і почухати деяким собачкам пузиком. Місце встречі метро Лісова о десятій ранку по київському часу, з собою мати гарний настрій і дві години вільного часу. Якщо хочете присоединитися, пишіть, будь ласочка, Яні. А я з вами прощаюсь до наступної серії. Дякую всім, хто підписався, репостнув і написав коментар. Люблю, цілую, пока.